Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ми повинні дбати про них, усі це розуміють.
А що тут незрозуміло? Ми ж за них відповідальні.
Треба розібратись, хто за що відповідає.
А емоція – це не жарт, це серйозна штука.
Підійдемо до цього серйозно. Хто за що відповідає?
Ну, не скажу, що я дуже сумна, але хтось має відповідати за цю емоцію.
Я теж не зла людина, але така емоція є, тому беру її.
Добре, тоді беру на себе обурення. Думаю, впораюсь.
Тоді моя заздрість.
А у мене хай буде здивування. Раптом воно їм згодиться.
Що ж, розібрались, беремось до роботи.
До роботи!
Мам, та кожного разу, коли мене хлопці звуть гуляти чи футбол грати, то мені не можна, бо вдома купа роботи. Тобто, якщо я все зроблю, то ти мене відпустиш гуляти? Куди завгодно? Yes!
Початок непоганий, ми впорались.
Звичайно, не всім довелось попрацювати, але день тільки починається.
Головне, щоб ми нічого не переплутали і чітко виконали свої обов'язки.
Це точно, то що попереду Софія, а з емоціями дівчат ще складніше.
І також набагато ми буваємо набагато стриманішими в емоціях. Ага, бо дехто ледь не плакав, бо його мама не пустила на футбол.
Працюємо!
Так нечесно, так несправедливо, так не можна. І не треба мені тут підказувати, я сама знаю, що робити. Подружка захворіла, а мама не відпускає її провідати. Де справедливість?
А Лариска і Ніка пішли її провідати. Де справедливість?
Нам поки що вдається керувати людьми.
І не дивно, ми для того і існуємо, щоб керувати ними. Було б дивно, якщо б люди керували нами.
Мені це не дивно, а страшно.
Я теж не звик комусь підкорюватись, тільки навпаки.
Тоді нам потрібно ще трошки попрацювати над людьми.
Потрібно їх переконати, що вони не можуть жити без нас.
Тільки дякуючи нам, вони вирішують свої проблеми.
І дякуючи нам, вони радіють і сумують, і закохуються.
Коли це стається, емоції просто зашкалюють.
І не дивно, це говорить про те, що ми не залишимось без роботи.
Ви що, хочете, щоб вони закохались?
А що? Прикольно!
Тебе ж наче мама не пустила провідати хвору подружку. Чи щось змінилось?
А тебе ж наче не відпустили грати з хлопцями у футбол.
А звідки ти про мене стільки знаєш? Тобі що, хтось доносить на мене?
А ти звідки стільки про мене знаєш? Ти що, цікавишся моїм життям?
А чого б це я тобою цікавився? Я взагалі не цікавлюсь дівчатами.
А я не цікавлюсь хлопцями, зрозуміло.
Тоді навіщо ти зі мною розмовляєш?
А ти навіщо зі мною розмовляєш?
Потрібно рятувати ситуацію.
Це що тут?
Ви бачили це? Ви чули це? Що відбувається?
Та вони просто закохались, от емоції беруть верх.
Тобто це ми? Отже, ми аж через край?
Вони між собою сваряться і сваряться.
Здається, вони заспокоїлись. Нам радіти від цього чи насторожуватись?
Це означає, що вони навчились нас контролювати?
Жах! І що, ми не втрутимося і нічого не зробимо?
Емоції завжди мають брати верх над розумом. Так ще мій дід казав.
Емоційний у тебе був дід, а з цим нам що робити?
Взялись за руки, проявляють увагу.
Отже, емоції будуть присутні.
А може навпаки, щось у мене погане передчуття.
Зникаємо!
Ти вибач, я накинувся на тебе ні за що.
Та я теж, красуня, піддалась емоціям.
О, емоції — це така штука. Мене буває як захоплять.
Ой, зі мною те ж саме, ні з того, ні з сього.
Емоційніше, емоційніше говоріть.
Мені здається, що дякуючи тобі, я навчився контролювати емоції.
І тобі це здалось, мені теж.
Чого це його кричати один на одного чи заздрити чомусь?
Я вважаю, що потрібно веселитись.
Ну!
Але не всім цікаво, що у тебе на душі, і це непросто.
Я, звичайно, не проти знати, що у тебе на душі.
Та нічого особливого, просто ти мені подобаєшся. Але чур без емоцій.
Ну, ти мені теж подобаєшся, але ніяких емоцій.
Тоді спокійно, без нервів, без емоцій пішли гуляти.
Якщо без емоцій, то я не проти.